В одній казковій країні жили-були зірочки. Жили вони і раділи щастю. Зірочки були різні: голубі і білі, жовті і сині, зелені і рожеві, червоні і навіть чорні.
Всіх їх об'єднувала одна спільна риса. Душа кожної зірочки була сповнена любові до всіх жителів країни.
Але одного разу пролітав над цією країною чарівник зло, побачив таку красу, і закипіла в ньому заздрість.
Все дуже просто. Потрібно знаходити в інших недоліки, весь час лаяти, критикувати, згадувати ту провину, якусь коли вчинили.
І полетіли зірочки недоліки шукати. Піднялися вони вгору над місяцем, де жили, і побачили братську могилу воїнів, які загинули у тисяча дев'ятсот сорок третьому році. На постаменті скульптура скорботної матері, що кладе квіти на могилу. Її очі опущені, але здається, ніби цей погляд пронизує тебе наскрізь, зачіпаючи серце, душу. Крізь її стиснуті губи немов чути шепіт. Пам'ятаймо, синочки, пам'ятаймо.
І здалося зірочкам, що роки біжать кудись назад, в далекий сорок третій. Відчувають вони гарячу хвилю вибухів, чують тупіт солдатських чобіт і свист куль. Побачили вони список тих, кого було тут поховано – триста сорок вісім осіб. Та, на жаль, відомі лише десять.
Недалеко від парку, на одному із будинків, угледіли вони пам'ятну дошку, присвячену місцевому поетові Степану Таманову. Сімнадцятирічним хлопцем пішов він на фронт. Не обійшов його ворожий вогонь. Наскрізне кульове поранення в голову, безліч осколків у бездиханному тілі, контузія, втрата мови. Прийшов до тями Степан Таманов тільки через два місяці в госпіталі на операційному столі. Цілий рік він знаходився на межі життя і смерті. Цілий рік лікарі постійно боролися за його життя, і молодість перемогла.
На той час йому було тільки дев'ятнадцять років. Таманов вижив, але залишився інвалідом першої групи. Він до останнього подиху боровся за мир і щастя. Боровся і кулею, і словом. А після смерті героя у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році вулицю Учнівську перейменували на вулицю Степана Таманова.
Повернулися зірки додому, не знайшли недоліки та вади, запалили свічки, одну в пам'ять про тих, хто загинув у тисяча дев'ятсот сорок третьому році, а другу за єдине кохане місто.
І ось перед ними Красноармійський динасовий завод. Він стоїть гордо і величаво. Люди називають його переможець часу, тому що історія заводу бере свій початок у тридцятих роках двадцятого століття. Він був підприємством світового рівня з виробництва вогнетривів. Тепер у багатьох цехах гуляє вітер. Тут працювали наші бабусі та дідусі. Тут все рідне та до болю знайоме.
Аж ось вулиця, яка названа на честь відомого українського композитора Миколи Дмитровича Леонтовича. Колись дуже давно в цій країні він створив перший хор робітників. Ми з подружками любили співати Щедрика та Козака несуть в його обробці. І тільки згадали його ім'я, як залунали українські пісні, і всі зірочки пустились танцювати.
Жителі країни зберігають пам'ять про нього. На центральній частині вокзального приміщення знаходиться меморіальна дошка, присвячена йому. До того ж, існує дитяча музична школа, що носить ім'я великого композитора.
Кого ж тут лаяти можна, коли ми всі тут співати вчимось?
І полетіли зірочки далі.
Свій дивовижний шлях зіроньки продовжували і помітили краєзнавчий музей, який розташований по вулиці Горького. Тут представлені експонати, що розповідають про революційні і бойові традиції міста.
Поруч із музеєм міська бібліотека імені Тараса Григоровича Шевченка. Це ім'я її було присвоєно в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році на честь сто п'ятдесятої річниці з дня народження великої людини, патріота своєї країни Тараса Григоровича Шевченка. Тут є невелика колекція рідкісних і цінних видань дев'ятнадцятого-двадцятого століття, яка є справжньою гордістю міста.
Гей, вітре, немає у нас поганих місць. Все, що нас оточує, ми любимо.
Наше місто як квітка, народжена на камені сонця.
Воно виросло на вугіллі для щастя і для троянд.
Наше місто богатирсько праве, що до небес.
Наше місто – це світ і дзвінкий сміх дітей.
Наше місто – це шахтарі та будівельники.
Працівники полів,
Вчителі, лікарі,
робітники, водії.
Все це місто наше.